Уявіть собі, що традиційне деревообробне ремесло зустрічається з сучасними технологіями. Сьогодні ми розглянемо, як одна компанія перевернула уявлення про виробництво дерев'яних виробів, досягнувши неймовірного зростання на 300% за останні 5 років.
Звучить інтригуюче. Ви говорите про ваш масив.
Саме так. І знаєте, що найцікавіше? Вони повністю контролюють виробничий процес від вибору деревини до фінального монтажу. За даними галузевих експертів, лише 15% виробників у цій сфері мають такий повний цикл.
То виходить, що це дає їм серйозну конкурентну перевагу на ринку?
Абсолютно! І ось цікава статистика. Середній термін служби їхніх виробів становить понад 25 років, тоді як у конкурентів цей показник рідко перевищує 15 років. До речі, вони використовують інноваційну технологію сушіння деревини, яка знижує відсоток деформації на 80%.
Ого, вражаючі цифри. А як щодо екологічного аспекту? Зараз це дуже важливо для.
Уявіть собі, що традиційне деревообробне ремесло зустрічається з сучасними технологіями. Сьогодні ми розглянемо, як одна компанія перевернула уявлення про виробництво дерев'яних виробів, досягнувши неймовірного зростання на 300% за останні 5 років.
Звучить інтригуюче. Ви говорите про ваш масив.
Саме так. І знаєте, що найцікавіше? Вони повністю контролюють виробничий процес від вибору деревини до фінального монтажу. За даними галузевих експертів, лише 15% виробників у цій сфері мають такий повний цикл.
То виходить, що це дає їм серйозну конкурентну перевагу на ринку?
Абсолютно! І ось цікава статистика. Середній термін служби їхніх виробів становить понад 25 років, тоді як у конкурентів цей показник рідко перевищує 15 років. До речі, вони використовують інноваційну технологію сушіння деревини, яка знижує відсоток деформації на 80%.
Ого, вражаючі цифри. А як щодо екологічного аспекту? Зараз це дуже важливо для.